Доброго дня! Розпаковка частотного перетворювача, в народі частотника, регулювання обертів з АліЕкспресс. Обійшовся він мені 44 долари. Замовляв я його 9 днів тому, прийшов дуже швидко, навірно, швидше, ніж Укрпошта працює. Так, візуально запакований в пузирчасту плівку. Ну, все ніби цивільно по-людськи. Що китайфони вказали, навірно, щоб не розмитнювати, ціну в 20 доларів. Ціна його, звісно, більше. Так, пробуємо. Ага. Картонна коробка. Сміло можна розпаковувати, нічого не пошкодити. Нічого не тарахкає. Є вірогідність, що він цілий. Ага, от його потужності. Фірма, марка, характеристики. Опа. Ось так запакований. Сам частотник, шлейф і ще якісь движення. Тут більше нічого нема. Інструкція. Наверно, на китайському, може і на англійському. Рекомендую інструкцію не викидати, бо перед цим замовляв частотник, інструкцію викинув і потрібно було схему, щось там шукав я, і, коротше, так я не знайшов в інтернеті. Тому хай лучше десь валяється у вас в далекій шухляді. Сертифікат. Не зрозуміло чого. Так, тут все герметично запаковано, волога, навіть якщо би десь попала, то клейонка би все би спасла ситуацію. Так, візуально з хорошого пластика, з якісного, ну, доволі такий добротний. Всі ці наклейки, хоч і китайфон, але Все, фірма Zukit, фірма гарна, хороша. Так, ззаді фільтра обов'язково є, обов'язково без них нікуди. Також важкенький, радіатори ось там видно. Охолодження доволі таки важливо, не на всіх є. Також пульт керування виносний. Спробуємо достати. Короче, тугенький. Чуть не поламав. Пульт керування, він ось шлейф, виноситься в потрібне місце вам. Поставимо легенько назад. Все, заходить він плотненько, спішити тут не треба. Потужність його 1,5 кВт. Перетворює він з 220 на 380. Брав я його для ось цього мотору. Мотор потужністю 1,1 кВт, 2800 обертів. Брав я частотник з запасом, тому що буду робити гріндер. Гріндер буде експлуатуватися в жорстких умовах, тому краще взяти з запасом. Та й взагалі, я рахую, все, що пов'язане з електрикою потрібно брати з запасом. Так, як він підключається? Ага, ось тут така кришечка. Тут, а що ми бачимо? Все цивільно, все розписано, хоч і китайфон, але лінія і вхід, вихід. Приходить 220, виходить три фази. А це вже потрібно дивитися схему, вже інструкція є, там потрібно погортати, подивитись. Так, спробуємо підключити. Ось я підготовив тут кабеля, шлейф поки в сторону. Так, візьмемо спочатку мотор підключимо. Мотор 1,1 кВт, повторюсь. Відкриємо кришку. Так, доволі важлива тема. Перед покупкою частотника потрібно вважати, є підключення трикутником, є зіркою. В даному випадку підключення зіркою. Ось схема, хто розуміє, той розуміє. Хто хоче замовити, пишіть в коментарі, підкажу. Так, в моєму випадку підключення зіркою. Тут все розписано, все цивільно. Так, затягувати час не буду.
Так, тут схема підключення є ось тут. На кожному моторі нормальному вона має бути. Нічого не коротить. Думаю, це об'ясняти не потрібно. Це ставимо в сторону. Ось тут вихід. Є. Це підключено, тут підключено. Далі що у нас? Приход 220. Звичайна вілка. Тут також все розміщено, я думаю, не запутаються. Навіть хто буде перший раз це все робити, то все дуже просто. Повторюсь, підключення до мотора йде зіркою. Перед вибором, перед покупкою частотника, частотного перетворювача, дивіться схему його підключення, в залежності від вашого мотора. Що? Так, закриваємо це все, щоб, не дай Бог, не стрельнуло. Все підключено, все сховано. Тут також нічого не коротить. Ну, з Богом. Опа. Так. Оберти, непонятно, чого він блимає. Попробуємо запустити. Пуск. Ага, в цьому ждучому режимі блимає циферблат. Мотор крутиться. Попробуємо.
Взагалі робить відмінно. Дивіться, я ближче камеру наведу. Звук взагалі не чути, так приємно робить, але це заслуга мотора. Чути по мікрофону, може вам передає, що частота міняється і мікрофон реагує на зміну частоти. Виставимо самий мінімум, бачите? Нічого не в нагрузку робить, все воно робить як має бути. Самий-самий мінімум. Взагалі супер. Так, хто не знає, <coughs> куди крутиться мотор, то можна замінити ось тут. Просто перекинути отут на схемі мотора самого, перекинути провода і буде мотор крутитися в потрібну вам сторону. Можна так відрегулювати. Але на частотному перетворювачі має бути реверс. Це все потрібно дивитися інструкцію, потрібними комбінаціями це все виставляється вправо, вліво. Там дуже багато функцій. І це все потрібно штудірувати інструкцію. Тому краще не викидайте. Якщо вам сьогодні не потрібно той реверс, то через місяць він стане вам потрібний, а інструкції вже не буде. А інструкцію дуже доволі тяжко знайти. Так, все показав, все працює. Дивіться, двигун працює, нажимаємо стоп і плавно зупиняється. Стартуємо. Стартує з тих самих позицій, на яких я залишив. До прикладу, виставимо 50. Стоп. І плавно стає. Так, дивіться, що ще дуже важлива функція. Навіть не функція, а система захисту. Ось я включу його на максимум. Зараз набере своїх 50 балів.
І такий захист. Пропадає різко світло. Я зараз достаю з вілки. Ось вілка. Зараз витягую, ви слідкуйте за цим. За роботою двигуна. Бачите? Різко стає, різко зупиняється. І зараз, до прикладу, я назад вілку втикну. Ось втикаю. Нічого знову не запускається. Тобто захист зроблений для нормальних станків, для нормальної роботи. Все-таки техніка безпечності написана кров'ю. Того ось такий частотний перетворювач. Далі будемо вже збирати гріндер. Проект буде гріндер своїми руками. Ось його маркировка. Фірма доволі таки відома, перевірена, другий частотник вже мій. Тому рекомендую, не пошкодуєте. Ось так. Підписка, лайк, всім добра.